Параграф перший. Запрошуємо в мандрівку історією середньовічної України п'ятого-п'ятнадцятого століття. Продовжуємо мандрівку сторінками історії України. Наша подорож розпочалася минулого року, коли ви вивчали історію України від найдавніших часів до п'ятого століття нашої ери. Ви пам'ятаєте, що згадкою про перші кроки людини на українських землях є знахідки стоянки первісних людей у селі Королево на Закарпатті. Українські землі стали центром розвитку унікальної трипільської культури. З дев'ятого століття до нашої ери і до початку першого тисячоліття нашої ери в Північному Причорномор'ї і в Криму панували кочовики – кімерійці, скіфи та сармати. Скіфи залишили нам згадку скарби царських поховальних курганів. Сусідами скіфів і сарматів на півдні сучасної України були греки, які утворили міста держави поліси – Олів'ю, Тіру, Херсонес, Пантікапей та інші. А на півночі України в середовищі землеробських археологічних культур формувалися початки давнього слов'янства. Тепер перед вами пролягає шлях до середньовічної історії України, складової всесвітньої історії п'ятого-п'ятнадцятого століть. Перед вашими очима постане велична східнослов'янська держава Русь-Україна, дев'ята середина восьмого століття, її нащадок Королівство Руське, дванадцяте-чотирнадцяте століття. Ви дізнаєтесь про походи князів, прийняття християнства, розквіт культури, повсякденне життя русів. Перед вами пройдуть монгольські воїни Чингісхана та Батия. Ви побачите, як переплелася історія українських земель у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях з історією сусідніх держав – Великого князівства Литовського та Королівства Польського, князівства Феодоро та Кримського ханства, Угорського королівства та Молдавського князівства, Великого князівства Московського і Османської імперії. І зрозумієте, як сучасне і майбутнє нашої країни залежить від знання її минулого.